Ще одним моментом дуже цікавим людиноцентричності, і зазвичай це найбільша помилка початківців в людиноцентричному дизайні, що він повинен бути дуже-дуже лагідним до людини. Муа! Цілувати її треба усі п'яті точки і обов'язково робити все прям ідеально, чудово, чистенько, прекрасно, солоденько для людиночки. Але це не про людиноцентричність, це про пафос, браваду, якісь лозунги, як зазвичай такий підхід люблять робити, коли займаються якимись такими загальними речами. Насправді людиноцентричність про глибоку роботу з собою, про те, щоб зрозуміти, які у тебе є обмеження, які побажання, і їх акуратно вибудовувати у просторі. Таким чином ви зможете дослідити себе і зробити нормальні стосунки з оточуючим середовищем.